Усіх вітаю, хто дивиться канал «Говорить Полісся». Готуємо супчик з курочки з домашньою локшиною. Нам потрібна четвертинка курочки і два з половиною-три літра чистої води. Промите м'ясце кидаємо в холодну воду і ставимо на плиту. Як тільки закипить, знімаємо обов'язково піну і даємо м'ясцю покипіти двадцять хвилин. Далі додаємо порізану морковку і картоплю, цілу цибулинку, гілочку розмарину і селеру. Зі спецій лавровий листочок і чайна ложка чорного перцю горошком. Варити двадцять хвилин. Як покипіло, виймаємо цибулю, селеру і розмарин. Солимо за смаком. І ще даємо хвилин п'ять покипіти. Потім додаємо домашньої локшини, яку ми зробили минулого разу, жменьки дві, і варимо ще п'ять хвилинок. Все, наш супчик готовий. Насипаємо у мисочку, додаємо варене яєчко, зелені і смакуємо. Будьте здорові, їжте смачно та підписуйтесь на канал.